Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас до перегляду огляду на палетку від американського інді-бренду, який називається Adept Cosmetics, і палетка називається Element 115. Інді-бренд – це означає, що це незалежний бренд, тобто independent з англійської мови, і це доволі невеличкий бренд, але вже відомий, і він випустив вже багато палеток. У мене майже всі є. Я ще одну хочу, Мінка, у мене її ще немає, а всі інші в мене є, і зараз вийшла ще одна палетка, тобто це не остання палетка від бренду. Давайте вже зазирнемо і подивимося, що у нас причаїлося за цим дуже милим інопланетянином. Це палетка на 15 відтіночків, 5 з яких матові і 10 сяючі відтіночки. Є і мультихроми, і дуохроми, і просто дуже симпатичні такі блискітки. І два сяючих відтіночків дуже дивні, бачите, такі смугасті. Що я про них думаю, я вам розкажу у кінці, у висновках. Зараз будуть свотчі, 3 макіяжі, і в кінці я повернусь і поділюсь своєю думкою на рахунок цієї палетки. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Мене звати Катерина, та поїхали! Хочу зробити зелененький макіяж, тому використаю цей зелененький відтіночок. Мені цікаво, наскільки сильно його можна нашарувати. Тому зараз я його нашарую на зовнішніх куточках, а потім злегка так розтушую по складочці. Мені здається, що нашаровується він дуже добре, тому що в рефілі, в палетці він такий самий, бачите, він нашаровується до такого відтіночку, який він є в рефілі. Але я хочу трошки затемнити зовнішні куточки ще, і тому додам трохи ось цього синього відтіночку. Цей відтіночок дуже темний, дуже пігментований, тому його треба брати зовсім трошки і стряхувати з пензлика для того, щоб не додати занадто багато цього синього відтінку. Тому я його дуже добре стучу по дзеркалу для того, щоб убрати надлишок цього відтінку на пензлику. Все, ось так мені достатньо, і тепер я беру попередній пензлик і розтушовую цей синій відтіночок, поєдную зелений з синім. На пальчик беру ось цей відтіночок. Це дуже красивий дуохромчик, мені подобається, він синьо-зелений. І наношу його на зовнішні куточки, ну, ближче до зовнішніх куточків. Дівчата, відтіночок, ну, дуже красивий. Він такий морської хвилі, тут є і золоті блискітки, і блакитні блискітки. Мені дуже подобається. Мені здається, що в житті це виглядає набагато краще, ніж у камері. І далі на пальчик я беру ось цей відтіночок. Він в житті, дівчата, ну, набагато красивіший, ніж в камері. Я в цьому вже переконалася, я вже дивилася, як він виглядає у перших враженнях, і це просто небо і земля, насправді. І наношу його сюди, на внутрішній куточок рухомої повіки. Тут зелена база і такі рожеві блискітки, і золоті блискітки. Мені дуже подобається. Щось цей макіяж мені здається дуже темним. Хочу трохи додати сюди світлинки такої. Тому візьму цей золотистий відтіночок. На пензлик я його спробую набрати. Пензлик в мене із поні, тому він такий жорсткий, але гарно набирає дуже такі блискітки. І наношу його у внутрішній куточок. Ех, звісно, що вся ця розкіш посипалася мені під очі. Ну що, дівчата, зробимо щось цікавеньке, незвичайне, тому я хочу зробити cut crease і візьму ось цей фіолетовий відтіночок на пензлик і хочу нанести його в складку, але не щільно, а так легенько, для того, щоб зробити у нас таку легеньку тінь. Я сподіваюся, я зможу так зробити, тому що відтіночок дуже пігментований. Набираю його на пласко-пухнастий пензлик і наношу складочку. Тепер беру маленький пензлик і ось цей світло-фіолетовий відтіночок я наношу зверху, розтушовую під бров'ю цей темно-фіолетовий. Зробила я собі ось таку рамочку і тепер беру базу під тіні від P. Louise, відтіночку 01, я видавлюю собі на ручку і потім вже роблю цією базою cut crease. Cut crease я роблю таким чином, я наношу на рухому повіку доволі щільно наш консилер або базу під тіні, і потім піднімаю повіку, і ось тут, де в нас відбилося це, я проводжу границю і трохи вище, для того, щоб було видно, в мене нависаюча повіка, тому якщо я зроблю по цьому кордону, то я, коли відкрию очі, не буде помітно цього. Його не буде видно, тому я повинна зробити трохи вище.
Ось так я зробила собі cut crease і тепер беру такий довгий пензлик з довгим таким ворсом, скошеним, для того, щоб намалювати стрілочку. І беру цей же фіолетовий відтіночок, ось цей темненький, і малюю ним стрілочки. Я торкаюсь до рефіла фіолетового, опускаю брови для того, щоб зробити стрілочку. І прямо дивлячись на себе в дзеркало, я ставлю такі відбитки. І потім перевіряю, чи ровненько я зробила, тому що буває таке, що одна стрілочка на вас, друга десь в інший бік. Потім я роблю верхній кордон цієї стрілочки, так само я опускаю брови і ставлю відбитки. Ось так виходить, і потім я вже беру маленький пензлик і промальовую стрілочку. Потім я розтягую цей фіолетовий відтіночок по зовнішньому куточку, для того, щоб зробити такий плавненький градієнт. На рухомому повіку я хочу нанести ось цей відтіночок. Він дуже красивий, дівчата, він дуже красивий. Хочу його соло, тобто не хочу використовувати інших сяючих відтіночків сьогодні у макіяжі. Беру його на пальчик і наношу на рухому повіку. Ну це просто розкіш, це просто... Він на блакитній такій базі з рожевими блискітками, з золотистими, з блакитними, з зеленими блискітками. Це дуже красиво. Так як в мене нависаюча повіка, то всі ці блискітки, звісно, що відб'ються на тій частині, куди їх не наносила, але коли буде доторкатися моя повіка одна з іншою, і я там так же роблю, як я роблю cut crease, і потім вже тут донаношу, де мені не вистачило блискіток. Ось так. І пустим пальчиком я трохи підтушовую сяючий відтінок і матовий. Пробую у внутрішні куточки нанести якийсь рожевий відтіночок, спробую його <laughs> якось набрати тут. От, бачите, тут такий смугастий відтіночок і два таких рожевих відтінка, я їх так пензликом трохи доторкаюся і спробую нанести це у внутрішній куточок. Сказала Катя, що не хочу використовувати інших блискіток. <laughs> Нижню повіку я не буду дуже виділяти сьогодні, я просто якось підкреслюю, покажу, що вона в мене є, так скажемо, і все. Тобто не буду дуже темно її робити, так, злегка.
Baby, you give me ice and fire.
Моя камера на мене образилась і не знімала початок цього макіяжу, але я зараз повторю це на іншому оці. Я беру ось цей блакитний відтіночок на пласкопухнастий пензлик і розташовую його в складочці. Тепер для того, щоб поглибити складочку, я набираю ось цей синій відтіночок. Але наношу його такими легкими рухами для того, щоб не нашаровувати його максимально синім, а зробити його синеньким, але таким злегка синеньким. І наношу його на зовнішній куточок та поглиблюю ним же складочку. Наношу цей відтіночок такими колообразними рухами. Дівчата, коли я кажу, що хочу зробити щось денне, щось легеньке, не вірте мені, ніколи не вірте, в мене не виходить. Знову вийшло щось таке. Зробила cut crease такий, напів cut crease, я б сказала, то я не доводила до кінця цю границю cut crease а, але ну, ось так, я таку форму зробила. І зараз я хочу зробити ось з цим відтіночком таку процедуру. Я хочу набрати ось тут відтіночок, ось тут, де блакитний, бачите, і нанести його тут на зовнішній куточок нашого cut crease у. І ось з цього відтіночку я хочу набрати ось ці два відтіночки, дві смуги, і зробити, ну, такий легкий переход, тому що там буде більш такий рожевий з блакитною ноткою, а там буде рожевий з рожевою, з золотистою такою ноткою. Вони всі більш-менш рожеві получаються. Дівчатка, ці дві смуги набираються такими, бачите, пластівцями. Тому я наношу на руку, ось так трохи розтираю по руці і потім наношу на рухому повіку. І тут я набираю ось ці два відтіночки. Оцей рожевий і такий трохи фіолетовий. Вони все одно будуть рожевими на очах, на повіках. Бачите, який рожевий відтінок? Такий дуже яркий. Дівчата, мені так подобається поєднання блакитного і рожевого. Мабуть, це моє найулюбленіше поєднання відтіночків. Ось ви подивились три макіяжі. Я хочу попросити від вас зворотнього зв'язку, який вам сподобався найбільше, а я вам розкажу, що я думаю на рахунок цієї палетки. Почнемо з матових. Дівчата, мені до цієї палетки ніколи не подобались матові у Adept Cosmetics, особливо у попередній палетці, яка Samarian Sunset, тому що відтінки у Adept Cosmetics – це найгірший приклад китайської промисловості. Знаєте, вони Не тушувалися, вони ставили плями, вони були напівпрозорі, не давали глибини нашому макіяжу. Коротше кажучи, жахливі відтінки були. А в цій палетці я так здивована і дуже рада, що тут всі матові чудові, просто чудові дівчата. Вони працюють, вони дають і глибину відтінку, вони розтушовуються, і всі розтушовуються, навіть ці темні відтіночки дуже гарно тушуються, вони не ставлять плям, вони, ну, коротше кажучи, матові просто, просто ідеальні. Я вам скажу, що ніяких проблем з цими матовими відтінками в мене не виникло. Вони шовковисті, вони дуже м'якенькі, вони класно тушуються любими пензликами. Коротше кажучи, класні. Ось ці два відтінки мають плотний пігмент, їх можна нашарувати, і вони будуть такі темні, як вони є в рефілах. А можна нанести, як сьогодні я трохи так легенько, і вийде розтушувати, і буде легкий синій колір. Ну просто ідеально. Цей зелений теж має плотний пігмент, і він нашаровується до такого темного відтінку, який він є в палетці. Ну, тобто не темніше, звісно, що, але ось такого відтіночок на очах можна отримати. А ось ці два відтіночки, блакитний та цей лавандовий, вони ідеальні для розтушовки, тобто для того, щоб розтушувати ці темні відтінки. Ну, ідеальні матові, дівчата, мені дуже сподобались. І давайте розмовляти про блискітки, тому що для мене найцікавіше в палетці це саме блискітки. Я взяла так палетку, тому що у мене вже рука устала її тримати, вона дуже важка і мені так було незручно її тримати. Ось ця перша блискітка, ну дуже красива, дівчата, ну це просто мультихром такий дуже красивий, він з фіолетового, у блакитний, у золотистий, у рожевий. Ну, це мультихром, що переливається всіми кольорами радуги у вас на повіках. Ну, він потрясний, дуже красивий. Мені дуже сподобався, він м'якенький по текстурі, але не жирний. Тобто він такий не гелєвий, знаєте, які бувають такі відтіночки, які прям пальцем продавлюються. Це не така формула, вона така більш суховата, але не зовсім суха. Ну, мені подобається, коротше кажучи, ця формула, і вона дуже гарно тримається на моїх повіках, вона не скочується. Ну, звісно, що на базі. Я всі відтінки ношу на базі, і взагалі з цим відтінком ніяких проблем в носці не виникло. Мені, коротше кажучи, він дуже сподобався. Ну, просто один з найкрасивіших відтіночків в цій палетці. Наступний відтіночок, ось цей блакитний. Я би не назвала його мультихромом або дуохромом. Це просто дуже красивий блакитний відтіночок, такий дуже яскравий. І, ну, тут є золотисті блискітки в цьому відтіночку, і трохи іноді під якимось кутом зору він здається трохи зелененьким таким, розумієте? Тому що тут блакитна така база і золотисті блискітки, і тому виходить такий зелененький відлив в нього, так? Мені він теж сподобався, але, ну, він, ну, зовсім не повсякденний такий, ну, Дуже яскравий. Мені здається, що він дуже яскравий, не часто я буду його використовувати. Наступний відтіночок ось цей. І, дівчата, він мені сподобався, мабуть, найменше в цій палетці. Просто по відтіночку. Він такий на, я сказала би, блакитно-зеленій базі, такій сіренькій базі, ну, тобто з сірим відтіночком. І тут зелені блискітки, рожеві, золотисті, так, але він, здається, таким трохи брудним, знаєте. І тому він мені сподобався найменше, мабуть, але він теж цікавий. І в житті він виглядає красивіше, ніж ви зараз бачите на відео, тому що камера все ж таки не хоче показувати його справжній колір. А він, ну, такий зелененький більше, знаєте, ну, такий зелененький з бруднинкою трохи. Наступний відтіночок цей фіолетовий. Він, дівчата, не мультихром, він просто красивий такий фіолетовий, дуже класної текстури. Мені дуже подобається формула цього відтіночку. Він просто такий синьо-фіолетовий відтіночок, мені подобається. І використовувала його в макіяжах, і на зовнішній куточок його наносила. Він теж дуже добре тримається, він мені сподобався, але просто він, ну, не так сильно сподобався, як цей, наприклад, але він теж дуже гарний, красивий, і тримається гарно, і виглядає дуже красиво. Там теж є маленькі такі сяючі золотисті блискітки, але вони не дають мультихромності цьому відтінку. Дівчата, я вже як смурфік. <laughs> Палець весь такий синенький від цих відтіночків, вони дають тінт на ваших повіках. Але, ви знаєте, коли я змивала макіяж, я цього, ну, бачила, ну, трошки-трошки, знаєте, не так сильно, як на пальці зараз. І наступний відтіночок ось цей, я б назвала його фіолетово-рожевий. Він теж не мультихром, він просто такий красивий. Мені сподобалось в ньому все, і текстура, і колір, і він класно тримається, і дуже гладенький такий, і наноситься дуже класно і пензликами, і пальцями, чим завгодно. Коротше кажучи, класний теж відтінок, мені теж дуже сподобався. Давайте я поки що пропущу ці смугасті відтінки і розкажу про інші відтінки, а потім ми до них повернемося, я хочу про них разом розповісти. Ось цей зелененький відтіночок мені теж дуже сподобався, він дуже красивий, дівчата. Він мультихром. Він мультихром із такого світло-синього відтінку через морську хвилю у золотистий відтінок. І основний, я сказала би, тут така морська хвиля. І під різними кутами ви бачите більш синенький або золотистий відтіночок. Ну, дуже красивий. І теж не скочився на моїх повіках. Ну, відтінок просто, просто бомба якась. Ви бачите? Ну, це дуже красиво виглядає. І він теж не скочився на моїх повіках. Тут тільки один відтінок скочився на моїх повіках, ми до нього ще не дійшли. Наступний відтіночок ось цей золотистий, дівчата, він мені дуже сподобався, правда. Він трохи набирається такими пластівцями, але це не страшно, він добре наноситься на повіки, він красиво сяє. Просто мені вже не цікаво. У мене стільки золотистих відтінків від різних брендів, просто, мені здається, через одну палетку є золотистий відтіночок. Тому він красивий, гарний, але я не пищу від захвату, тому що Ну, просто він золотистий і все. Він не мультихром, а просто такий красивий золотистий. І наступний відтіночок, ось цей, дівчата, він потрясний, просто він такий красивий, я просто не можу. Але зараза, він єдиний скочується на моїх повіках із цієї палетки, тому що він такий більш кремовий, знаєте, він продавлюється пальцем. Ну, це не страшно. Я його носила десь годин 7-8, і він так цікаво скатався на моїх повіках. Тобто база блакитна залишилась на повіках, а блискітки скаталися у складочку. Тому не було такого, голої повіки не було, тому це виглядало, ну, норм, знаєте, так, ну, нормально виглядало, не бросалося в очі. Його можна було ці блискітки пальчиком так розправити і піти далі, але це вже був вечір, я його просто змила, і все норм було. Мені, коротше кажучи, він дуже сподобався. Ну, він, ну, дуже красивий. Ну, я просто в захваті, дівчат. Тут і фіолетовий, і золотистий, і зелененький, і блакитний, і рожевий. Ну, це дуже красивий відтінок. Мені здається, це найкрасивіший відтіночок у цій палетці. Якщо не враховувати ці от смугасті відтінки, я розкажу, чому я так думаю. Тут є просто в цих смугастих відтінках дуже красиві відтінки, такі повсякденні, знаєте, але їх дуже мало, тому я вважаю, що цей кращий, ніж ці смугасті. Так, ну і що, перейдемо до цих смугастих відтіночків, дівчата. Ці смугасті відтінки є, от ці смуги є дуже красиві, і мені дуже жалко, що їх дуже мало цього відтінку. Наприклад, ось тут є така блакитна смуга, і це такий красивий мультихром, такий напівпрозорий, такий повсякденний, але як його набрати? Його нереально набрати на пензлика, тільки його, ну тільки щоб блакитний був, не чіпляючи цього рожевого. Цей рожевий, наступний, ось така смуга тут тоненька є. Він також дуже красивий. Тут смуга поширше, тому можна його набрати, але коли ви змішуєте ці блакитний з цим рожевим, виходить такий відтіночок, такий, я не знаю, світло-фіолетовий такий, ну, красивий теж. І він мультихромить, тобто на повсякденний макіяж, на яскраве сонечко увидите, це буде дуже красиво виглядати. Ці теж симпатичні, але не такі, я б сказала, цікаві. І ось тут от є, в цьому відтіночку, є дуже красиво ось цей от золотавий відтіночок, бачите, саме з краю. І він дуже-дуже красивий, він золотисто-зелений, він дуже красиво приливається в мене зараз у куточку ока. Я його стараюся так от з краєчку набрати і нанести. Ну, це дуже красиво виглядає. Було б його більше, я була б дуже рада насправді. Всі інші, якщо їх змішувати один з одним, так просто пензликом по всьому рефілу, то це рожеві відтіночки. Що цей, що цей. Вони, ну, трохи різні рожеві відтіночки, але більш-менш, бачите, ось вони такі рожеві.
Цей красивіший, от цей мені більш подобається, да, якщо так змішувати, тобто він такий більш сяючий, а цей більш рожевий. Ну, обидва красиві, мені здається, що і так можна користуватися їм, коли ви набираєте просто ці два відтіночки пензликом, ну, прям змішуючи всі ці 5 відтінків, всі ці 5 смуг, а можна отак от з краєчку десь набирати і використовувати, але мені це не дуже зручно. Я би з радістю поміняла би ці смугасті відтіночки на просто якісь два відтінки таких от півпрозорих повсякденних. Але і ці мені теж подобаються. І що я хочу сказати в кінці цього огляду, дівчата, мені палетка дуже сподобалась. Вона класна, всі матові класно працюють, вони тушуються, вони нашаровуються, блискітки сяють, вони дуже яскраві, всі працюючі. Так, вони всі сипляться вам під очі. Як і всі такі яскраві блискітки, вони всі посипляться вам під очі, це блискітки, і вони не змахуються, тому краще робити спочатку макіяж очей, а потім макіяж обличчя. Тому, дівчата, я дуже рекомендую цю палетку до покупки. Якщо ви не знаєте, де її купити, я постараюся залишити посилання в описі під цим роликом, але на попередньому відео мені YouTube ще не давав додавати сторонні посилання, тому якщо там не буде посилання, дівчата, на інтернет, на інстаграм-магазин Марини, через яку я купую ці палетки, то напишіть мені в Дірект в інстаграмі, мій нік так само пишеться, як і тут, на Ютубі, і я вам скину посилання на інстаграм-магазинчик Марини. Вона замовляє ці палетки в Україну і дешевше, ніж на сайті, мені здається, в неї виходить. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Та на все добре, пока!